О!
Досить триндіть.
Так.
Мама передала кекс.
Мама!
О!
Молодець, мама!
Славік,
Ваше улюблене.
Галина Дмитрівна, правильно?
Мама вчора спитала, мама каже, ти, каже, йдеш куди? Я мене, кажу, запросили гостем курасани. Мама каже, візьми кекс, вони люблять.
Так, дуже-дуже, Галина Дмитрівна, дуже вам дякуємо.
ну ти вже блиснув, ти вже блиснув. Як тобі сьогодні повернутися в цю студію? От скільки тебе тут нема? От тебе нема вже тут, слава Богу, 3,5.
Яких 3,5?
4.
4 місяці рівно немає.
Як тобі знову повернутися в цю студію?
Рівно. Знаєш, як цього Поплавської. Здрастуй, рідне село, давно мене тут не було.
Слухай, тепер уже Поплавський не буде співати свої пісні.
Ти не міняєшся з течением лет, таким же хворим будеш ти, як я тебе зустрів.
4 проекти закрили.
Слава, ну невже, от глядачі нас запитують, невже ти повернешся, чи ти повернувся, чи ти повернешся?
Ні, поки що я ще не повернувся. Я тобі скажу так.
Поки що!
Ну як? Ну я прийшов в гості, мене запросили. Що, мене запросили повернутись хтось?
Та ніхто, слава Богу,
Ніхто не запрошував мене повернутися.
Господи, прийшов. Слухай, давай без струсу мозку для наших глядачів,
Добре.
Давайте.
тому що ти знову так прийшов.
Так, по-перше, чекай секунду.
Привітай.
Так.
Доброго ранку, мої дорогі. Я за всіма вами неймовірно скучив. Я з вами спілкуюся все одно кожного ранку, але трошки при інакших умовах, трошечки при інакших обставинах, але за кожного вас.
Ми про це не говоримо.
Кожного вас я люблю, і кожен з вас мені сьогодні снився. Тому доброго ранку.
Тобто свою тьотю і свою маму, які дивляться на тебе заради цієї програми. Слава, ну скажи, будь ласка, хіба ти не хочеш до нас повернутися?
Дорогі мої, хочу. Я тобі поясню, ти знаєш, я коли...
Хочеш.
Хочет и не может, но хуже бы было, если б не мог и не хотел.
Угу. Так.
Я тобі поясню. Ти знаєш, коли я пішов звідси, я дуже довго думав. Ну, знаєш, щось я...
Ну.
Дякую, Валера, це...
Взяв кіпу і поїхав до стіни
Так,
Ну-ну-ну, розказуй, розказуй.
плачу.
ні, я тобі поясню. Я дуже довго думав над тим, от чому так сталося? Тому що я дуже багато втратив, так? Але, і, в принципі, багато чого здобув. Але, знаєш, головне, що я втратив тут. Дорогі друзі, я ходу...
Що ти втратив?
Де?
А ну давай, перераховуй.
А що це? Смачне що? Чи це якась бурда?
Так.
Нафта, нафта Коломойського, будь ласка.
Нафта, нафта, нафта.
Дякую.
Омолоджуючий ефект.
Знаєш, я тобі скажу, я втратив свободу.
Ну, розказуй.
Тому що такої свободи, яка є на ТВі, немає на жодному каналі в Україні. Я вам скажу, дорогі мої, «Ранкові курасани» – це найвільніша програма на українському телебаченні. Такої свободи, яка є тут, немає на жодній програмі українського телебачення.
Як це?
Тому що тут можна казати абсолютно все.
Прекрасне інтерв'ю, все, більше нічого не треба казати. Іди, іди геть, оце не витягнеш його.
Ви бачите, це означає, що Славік взяв собі ціпок, повісив його собі на шию, взяв ще пакіл і припнув себе на іншому каналі.
Славік, тобі за щось соромно було під час наших ефірів? Ти ж пам'ятаєш, перші ефіри, середні, потім останні. За що тобі було соромно?
За що мені було соромно? Ти знаєш, я пам'ятаю, коли ми робили...
Ну, спочатку то...
Пам'ятаєш, ми робили новорічний ефір, там, де була Ліночка, принцеса Лея, ти був Дартом Вейдером, я був Сальвадором Далі.
Так.
Я коли дивився, мені так соромно було. Думаю, матір Божа,
Славік, але...
А коли ти два рази одягав жіночу сукню?
що це таке? Ти знаєш, за жіночу сукню мені соромно не було.
Ні?
Тому що настільки я...
Ну, ти ж в трусиках був жіночих навіть. Ніхто ж не бачив.
Та в стрінгах він був.
Славік. Ну розказуй, глядачі ж наші чекають. Ти прямо...
Ні, за жіночу сукню в стрінгах я не був, не треба брехати, будь ласка. Це неправда, абсолютно,
Та ти зараз в
Фонік
такого ніколи не було.
них.
Дюн, хай розказує.
Ні, я не треба про мене таке розказувати. Зніми сімейки, дідусині, нарешті.
Ну давай, розповідай.
Бо в тебе що труси, що спідниця, однієї довго
Ребят, стоп, давайте, ми все ж таки, за що соромно було?
Зав'язався.
От,
Ти на початку казав, що тобі всі телефонують, ти працюєш в этом ужасі, як ти можеш...
ти знаєш, був же цікавий дуже перехід, що з каналу, який так, зелений, я раптом сюди, який там в топ перші там канали, по рейтингам, по всьому, і раптом на ТВі. Канал ТВі прекрасний канал, але поки що він не на перших позиціях. І мені всі казали: Боже, Слава, ти з топового канала, і вдруг пішов на маленький канал, как это так, тра-ля-ля. І хто, я тоді думав, боже, дійсно, а куди я пішов? І хто б міг тоді подумати, що ці місяці роботи на ТВі стануть найщасливішими місяцями в моєму житті? Хто б міг подумати?
От бачите, він не бреше, в ранкових курасанах ніколи не бреше.
Знаєте, тут справа в тому, що тут є команда, тут немає такої, знаєш,
Молодець.
На. Дунь.
перегонки, немає такої суперечки, що хтось комусь буде підставляти, зливати. Знаєш, як це буває?
Судно.
Так.
Я що хотів, наші глядачі питають, знаєш про що? Вчора у нас же традиційні огляди преси.
Як ти?
Я відкриваю газету «Комсомольська правда», передостанню, здається, сторінку. І що я там бачу, Слав? Що я там бачу? Там стаття твоя про секонд-хенд, журналістське дослідження. І я бачу, що ніби я давав тобі коментар про секонд-хенд, що я...
А ну, Славік, коли ви зустрічалися?
Друзі, він написав, що я користуюся секонд-хендом, що я час від часу туди заходжу.
Економа 1350 гривень.
От ти скажи людям правду.
Валера, секунду, я тобі дзвонив, дзвонив, ти мені на електронну пошту прислав свій коментар. В тебе в старечого в діда вже маразм чи що? Чи склероз?
Ні, ти спочатку скажи, що я тебе послав, а потім сказав, щоб ти мені більше не телефонував, бо я не хочу з тобою мати нічого спільного. Славік, давай так, сьогодні у нас останній ефір в цьому сезоні.
Добре. Так.
Що б ти хотів, щоб я тобі тут подарував?
Так, тільки давай скромно, скромно, Славік.
Тільки Юльку я тобі не віддам, Діденко теж годинник не віддам.
Ти знаєш, Валера, я хочу тільки одне попросити. Не для себе, для людей. Я хочу, щоб кожного ранку, як колись, на цьому столі, от на цій тарілоці, яка зараз пуста, лежали свіжі курасани, які спечені зранку. Пам'ятаєш, лежали колись?
З маком, з
Так, так.
Не оці рогалики здобні, а саме курасани з листкового тіста.
варенням.
Як то має бути. От ця традиція, програма
Продюсер.
Славік.
називається «Курасани». Була традиція, лежали курасани. Куди вони зникли?
Слава Соломка.
Славік.
Так.
Як тебе звати? <laughs> Так, Слава Соломка. Скажи, будь ласка, слова гудзиця ти зараз використовуєш в своєму лексиконі?
Оператори з Гудзиця, що ти там ще?
Гузно, годувальниці.
Гузно.
Годувальниці, що ще?
Що ще є? Чичірка, манюрка.
Так.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу про свободу. От слово «чичірка» я не можу сказати в ефірі. Ніякого іншого, жодного іншого телеканалу.
Тому сьогодні ти 48 разів.
Чому? Тому що от аудиторія каналу ТВі, вона прекрасна тим, що от вона, знаєш, от вона вільна, так?
Ну так, без стереотипів.
Вільна, внутрішньо вільна. От є люди, які, наприклад, за сніданком зранку не готові чути, от я снідаю, чую, чечірка. Ой, що це таке? Ні, не готові люди чути цього зранку. А є люди, які от внутрішньо вільні.
Ну правильно, правильно, тому що ти ж скажи, що основною причиною твого звільнення це було перевантаження ефіру словом чечірка, гудзиця і <laughs> Оце таке.
Гузно. Годувальниці.
У нас дуже важливий момент, Славік, вибач, серйозні, серйозні речі. Я, до речі, в Україні молоді, завжди ж тут остання сторінка мене цікавить.
Твоя улюблена.
І тут кросворди є. Ми зараз разом з вами порозгадуємо, перевіримо, чи підвищилися твої інтелектуальні здібності на новій роботі. А ти поки що випий. Ми говорили, я зачитував смс-повідомлення, Юля, про Одесу, про те, що на 138-й ОВК відбуваються серйозні порушення законодавства, погрози надходять на адресу співробітниці.
Слава. Валерій,
Що?
Я знайшла, куди можна звернутися.
Так ми можемо зараз зателефонувати пану Магері. Давайте зробимо це. Заступник голови Центральної виборчої комісії повідомив.
Ти вже колись Лієву зателефонував.
Ні-ні-ні, тут
Ось.
ми телефонуємо без попередження, я попереджаю. Якщо не візьме пан Андрій Магера, то ми обов'язково відправимо повідомлення.
Алло.
Пане Андрію, доброго ранку. Ви в прямому ефірі, це телеканал ТВі. Ми одну секундочку, буквально прохання по допомогу. До нас надходять смс-повідомлення зі 138-ї ОВК в Одесі. Телефонує нам Світлана і пише повідомлення про те, що там відбувається порушення. Вони пов'язані з премією. Окрім всього, до неї надходять погрози і проти неї збираються збудити кримінальну справу. Шановний пан заступник Центральної виборчої комісії, пане Андрію, будь ласка, допоможіть розібратися в цій справі. На людину чиниться серйозний тиск. Ну, ми були змушені до вас вже звернутися, бо інші методи не впливають.
Не впливають.
Ви чули, будь ласка, скажіть про ці порушення на 138-му ОВК в Одесі?
У нас є інформація про порядок окружних виборчих комісіях, і в тому числі відносно Одеси також будемо розбиратися.
Пане Андрію,
Біда тільки в тому, що протягом певного строку під час існування окружних комісій не всі окружні комісії виплатили заробітну плату членам дільничних виборчих комісій. Чого вони це робили, я, чесно кажучи, чому вони так довго з цим тягнули, я, чесно кажучи, не знаю досі.
ну, ми вас дуже просимо взяти це питання на контроль, бо на людину реально тиснуть, погрожують їй фізичною розправою.
Але з цим всім треба розбиратися.
Це співробітник 138-ї ОВК в Одесі Світлано. Пане Андрію, будь ласка, допоможіть розібратися в цій ситуації.
Добре, добре.
Дякуємо вам все.
Дякуємо, так.
Спасибі. Ну що ж, Світлано, В будь-якому випадку ви можете розраховувати на нас, можете поза ефіром, пан Магера взяв це питання на свій контроль. Щодо, повернемося, сьогодні ж Армагеддон в ранкових курасанах.
Валера, що я хочу сказати буквально, да? Бо зараз, я думаю, люди подумають. От я хочу сказати, що моя робота, от чим я зараз займаюся, мені дуже подобається, і я люблю. І я, знаєш, все-таки все, що в житті трапляється, на то є Божа воля. На це, як так би мовити, провидіння долі. І все, що роблю, зараз мені подобається. Я зараз ще раз тобі скажу, дещо я втратив, так? Багато втратив, так? Така, знаєш, абсолютна свобода, так? Такої свободи немає ніде. Але багато чого я і здобув. Є таке.
Все, замовкни, не треба про здобутки свої.
Знаєш, все, замов.
Давай інтелект твій перевіримо коротко.
Давай.
На що ти готовий заради курасана? Скажи мені коротко. Заради курасана.
На все.
Щоб я виконав твоє бажання. На все готовий?
На все.
Добре. Ну, поза ефіром тоді. Перше питання. По горизонталі. Купальник, який приховує зовсім небагато. 6 літер.
Бікіні.
Правильно. Юля, не роби, не морозься. Частина тенісного матчу 11.
Сет.
Сет.
11 літер?
11. Не сет.
11 точно ли?
Літер 11.
Гейм.
Та не підходить, 11 літр.
Гейм. Гейм. Тропічний плід рослини родини Анакардієвих. Понятно, зрозуміло. Яка річка дала назву другій за кількістю населення країні світу? 34. Яка 30, 34, 34.
Ган.
Яка? Три літери.
Ніл, ні, Ган.
Ганг. Абсолютно вірно, Юля. Молодець.
Хто там Ніл підсказав?
Базові знання або навички. 36. Базові знання або навички.
Скільки літер?
Три літери.
Базові.
Базові.
Скільки?
Ви, Славік, хочу вам сказати, багато, багато втратили, тому що ваші інтелект...
Слабое звено.
Потупішав.
А потупіше, потупіше. Аж...
Ну то буває таке, людина не завжди може розумнішати. Іноді людина і тупішає, це нормально. Що, ми вже маємо відводитись?
Внесіть, будь ласка, курасани на прохання Соломки. Славік, ми просимо, ми хочемо задовольнити тебе.
Будь ласка.
Внесіть, будь ласка, курасан.
Дякую. От
Славочка, смачного. В ньому є приємні спогади про тебе. В якому вони вигляді розпробуєш, розкажеш.
Так, ну а бажання під час реклами виконаєш.
Дорогі мої,
Валера, готуй, готуй.
Ну скажи до побачення.
я вас дуже всіх радий був бачити і радий був, що ви бачили мене. Я вас всіх люблю, цілую і сподіваюся, що, можливо, до скорої зустрічі.
Не дай Бог.